Не порушуючи всі норми, пожежні, санітарні, екологічні, порушуючи містобудівні умови, порушуючи закон охорони культурної спадщини, де стоять 43 і 30 стаття, кримінальна відповідальність, порушуючи права людини, 235, 321, 325 стаття, порушення прав людини і недоторканність приватної садиби і будинку. Це недоторканність, це велика стаття, і вони її, от у мене вона вся виписана, вони її все це порушують. Я кажу, так а де ви бачили, що порушили всі подряд норми, забудови і всі норми? Нема такого в житті. Тому я вважаю, що ми, громада шановна, повинні затребувати те, щоб виконувались норми, щоб це будівництво або знесли, або пересували на відстань, яку полагається по нормам. Дякую за увагу.
Це завжди бачимо кожен день. Але я ще раз переконалася в тому, що наша влада чомусь на даний час думає, що ми її челядь, а не вони наші слуги. Вони пообкладалися дійсно, пан попередній спікер правильно сказав, вони пообкладалися своїми заступниками, вони, ну, пан Кличко призначив на ключові стратегічно важливі посади в Києві, зокрема, людей з подвійним громадянством в час війни в нашій Україні, так, війни України з зовнішнім окупантом, ми в внутрішній окупації. Подивіться, це начальник КП «Київблагоустрій» Іван Кліка. Чий він громадянин? Російської Федерації. Таке саме у Білоцерківця. Ви знаєте, хто такий, я не можу його назвати народним депутатом, народ його не обирав, як він туди пройшов, ми всі прекрасно розуміємо. Столар, Микитась, Ніконов, вони всі получають землю. От я недавно була на комісії земельній, вони всі получають землю отак. Ну, ми не можемо свою територію, своїх будинків захистити, ніяк не можемо. Але у нас єдиний вихід, я не знаю, от пан показує купу документів, мені це настільки знайомо, чесно, у мене вже третій том зараз доповнюється оцими от відписками. Я зверталася до президента відписки, я зверталася до уповноваженого з прав людини, до голів профільних комітетів Верховної Ради, до генерального прокурора і так далі, тому подібне. Ніхто ніяк не реагує. Я звертаюся на бездіяльність поліції, вони це все переправляють на поліцію. Про що ми можемо говорити далі? Ні про що. Коли поліція приїжджає, де ми ламаємо паркани, приїжджає і арештовує нас, а не тих, хто ці паркани ставить людям на голові, мешканцям, чия це земля і кому воно належить, територіальній громаді міста Києва на головах ставлять паркани, поліція стоїть і арештовує наших активістів. І от, знаєте, коли людська свідомість не переробиться під те, що хватить голосувати за 100 гривнів, хватить голосувати за пакет гречки, Давайте, що вони можуть зробити? От є декілька адекватних, так, депутатів, що вони можуть зробити? Та нічого. Того, що проголосували, отак прийшли, не думаючи про те, що завтра по вашому двору будуть магістралі рити, і у вікнах у вас будуть стояти висотка, і там будуть вам іностранці махати, знаєте, з вікон. Їм все рівно, вони це будують, ви розумієте, що воно ніколи не буде введене в експлуатацію. Для чого вони це будують? Щоб збити гроші, обкрасти тих людей вже до посліднього і поїхати собі на своє місце постійної дислокації, постійного проживання. Що я хочу сказати? На мене зараз чиниться такий тиск, я вам скажу, місцевою владою, що це просто жах за свою позицію. Сьогодні я знову отримала інформацію, що я розкрила корупційну схему, я оприлюднила її в засобах масової інформації. Сьогодні прокуратура дала завдання перевірити мою господарську діяльність. Вони трошки спутали, знаєте, що вони мають перевіряти. <laughs> Але нічого, ми боремося і до кінця. І я хочу сказати від імені заступника керівника НВР «Правий сектор», ми й надалі будемо ломити паркани. Будуть нас ловити, будуть на нас накладати матеріальні санкції, а у нас нема що взяти. <laughs> Ми вояки, у нас нема що брати. Ми будемо робити це під покровом ночі. Дзвоніть, будь ласка, є гаряча лінія, я і у Фейсбуку, всі мене знають. Будь ласка, телефони мої відкриті, ну вони відкриті і для СБУ, тому ми говоримо, ви знаєте, як говоримо. І ми будемо приїжджати, у нас вже є 7 машин оперативного реагування, і ми виїжджаємо на всі безчинства в місті Києві, які чиняться. Серед ночі, серед дня, все рівно, в балаклавах, без, в розпізнавальних знаках, без. Ми будемо ломити їм паркани кожен день. Не поставлять другий, ми поломимо, не поставлять третій, ми поломимо. Ми будемо з цим битися, тому що ніякі законні методи в Україні не діють.
Землю комусь виносилась від імені Київської міської ради. Всі знають, так? Так ось, ми ніяк не могли зрозуміти, чому ні на яких підставах Київська міська рада виносить таке рішення. Чому ми так прийшли до цього висновку? Тому що Київська міська рада має виконавчий орган Київську міську державну адміністрацію. Ви всі про це знаєте. Так ось, Київська міська рада – це орган, якщо хтось не знає, я зараз вам підскажу, це орган місцевого самоврядування територіальної громади міста Києва. Друзі, це дуже важливо всім це зрозуміти, тому що коли ми стали піднімати, а коли ж територіальна громада міста Києва створила Київську міську раду. Тобто ми з вами колись її створювали, шановні друзі, вона була створена у якості одної особи. На загальних зборах приймали дві особи, пан Омельченко і пан Яловий. І заснував територіальну громаду від нашого з вами ім'я. І ми казали пану Кличку, ми будемо судити вашу, тому що коли ми звернулись і спитали, а є Київська міська рада за вашу участь є правонаступником Тієї Київської міської ради за часів Омельченка, за часів Черновецького. Я отримав відповідь, да, так, вони є правонаступниками. Тобто це злочинці, друзі. І я ще раз підкреслю, от я витримав статут. Стоїть статут територіальної громади міста Києва. Стоїть одна лише підпис пана Омельченка. Тобто ми з вами у створенні територіальної громади орган місцевого самоврядування Київської міської ради приймати участь не приймали. Тому це фейк, тому це злочин і це узурпація влади. Тому я вам, друзі, кажу, що всі забудови повинні негайно бути призупинені, зруйновані, я не знаю, що робити, і придати порушення кримінальної справи. Негайно я прошу депутатів втрутитись і довести всьому депутатському корпусу, що це злочинці, які зараз перебувають на цих посадах і захопили всі будівлі територіальної громади. Тому що, шановні друзі, як створюється виконавчий орган місцевого самоврядування Київська міська рада? Шляхом загальних зборів ми приймаємо статут. В статуті чітко прописано всі наші будинки, всю землю, яку ми обліковуємо. І тільки тоді, коли створюється цей орган, ми передаємо депутатам, ми передаємо нашому меру для оперативного керування, щоб він ці наше майно громади не розбазарив, а примножав і розвивав. А виходить, ми нічого Кличку, пану Кличку, не надавали. Ми депутатам нічого не передавали. На яких підставах вони від нашого імені виносять рішення і передають нашу землю за 7 гривень? Шановні друзі, це злочин. І я звертаюся до всіх негайно, всі, хто буде сталкуватись з цими.